Всім привіт! З вами ArtMarshall. Друзі, давайте без зайвих слів перейдемо до трейлеру цієї нашумілої події. Погнали! Ви вже зрозуміли, що вони йдуть в Оазис? Єбать, мені так цікаво. Дивіться, що роблять ці демони. Така собі ванна. Ну, звичайно, спаун.
But I'll make room for you.
Друзі, чесно, він зараз як ніндзя черепашка. Гля, що робить? Сука, що вони зробили з потягом? Ого, це жорстко. Знову ця шляпа. Бля! Я чуть личинку не відклав. Що робиться? Ви просто подивіться на ці карти, вони їх переробили.
Hello, ugly.
Дуже ефектно, сука. Єбать, ви подивіться на корабель. А це що за кабан? Цього кабана не було ніде. Друзі, не знаю, як ви, но я кінчив. Чекаємо.